Всім привіт!
Привіт! Ви знову на каналі Мемуари Переселенців.
Ми випхались на камні, <laughs> щоб розказати вам про оксамитовий сезон <laughs> на Тасосі.
<laughs> На Тасосі.
Так, поділитись своїми враженнями від моря і розкажемо вам про один цікавий заклад, який ми відвідали сьогодні. Покажемо ціни, розкажемо їжу.
Взагалі хочу сказати, що це, мабуть, мій самий такий улюблений сезон в будь-якому місці, тому що це якраз час, коли вже їдуть діти в школу, коли вже якось такий сезон прям закінчується, тепле море, прогріте, типу класно, погода вже не така прям жарка. Ну, дуже я люблю цей сезон, і прям мені здається, от не е, дарма ми приїхали саме на початку вересня.
Ну да, ми зазвичай так і обираємо десь цей сезон для відпочинку.
Це дуже
Насправді так, дуже море кайфове, чисте. Просто нам після того в Болгарії, що там десь ото <laughs> на початку серпня почали прибувати водорослі, що ти заходиш, наче в оцей, знаєте, в зелений борщ, <laughs> плаває якийсь щавель, і ти оце серед цього всього, і дуже так брудно, якісь жуки, як не жуки, так мідузи. Тут є трошки рибок. Ми з Веронікою наснімали вам море, тому зараз ви можете побачити, наскільки тут гарне море. Я тут, до речі, в Джамбо придбала якусь дешеву смішну екшн-камеру, тому е, якість буде така, наче ви знаходитесь в якомусь відео дві тисячі шостого року. Але я думаю, в цього є певний свій шарм, тому ділимося з вами своїми морськими пригодами сьогодні.
пряме включення з нашого передостаннього дня відпочинку. Це було просто щось неймовірне. Ми тут познайомились з людьми з України, і вони з дітками там плавали. Їх мама почала, ну, щось знайшла прямо під берегом, недалеко. І е, кричить там дітям: ідіть, подивіться, справжній восьминіг. Така: восьминіг, боже, треба, мабуть, кудись плить там кілометр, щоб його там побачити. Дивлюся, вони прямо під берегом. Ну, стало вже дуже цікаво. В мене немає маски, нічого. Я взяла просто Веронікіні окуляри, схватила Марінину камеру, яка знімає під водою, щоб засняти це для вас.
І, е, значить, побігла, вони мені показують пальцем, ось, дивись, восьминіг. Я спочатку нічого не розумію, куди дивитися, там просто камні. А потім я дивлюся, а там справді восьминіг, його прям видно, його глазики, він достає свої ніжки, ці щупальця. Він такий милий, такий прикольний. Вони кажуть, а ми думаємо, чому тут так багато восьминігів <laughs> висить в кафе позаду мене. А, я взагалі такого ніко-, ніде ніколи не бачила, і це дуже круто. Вони, е, кажуть, що об'їздили дуже багато по Тасосу, були і плавали біля рифів, але ніде не бачили восьминога. А тут він прямо от поруч з людьми відпочиваючими. Це дуже круто. Не знаю, чи буде вам гарно видно його на відео, е, але я сподіваюся, ви його там роздивитесь. Сьогодні останній день відпустки, і я вже готова продовжити <laughs> пошуки восьминога, тому що для мене це взагалі дуже така <laughs> больна тема. Коли ми були в Єгипті, в Марса-Аламі, мені сказали, що там поруч з нашим готелем живе дюгонь. Щоб ви розуміли, дюгонь – це ось фото, морська корова. А, можна просто заплатити гроші і тебе, е, опустять на цьому, як його, підводний човен, і ти там на них можеш подивитися, а можеш сам піти в бухту і спробувати його знайти. Я просто водила Марину там чуть ли не кожен день, щоб шукати цього дюгоня. <laughs> Якщо чесно, ми нічого не...
Щоб ви розуміли, я це все слухаю. Це в шість ранку ми перлись по цій пустелі.
Ну, ми бачили ската.
Ската ми бачили, Юля, а дюгоня ні.
Дюгоня ми не побачили, я дуже хоч-, хочу повернутися, знайти дюгоня, а зараз в мене ціль знайти знову восьминога.
Якщо знайдеш сьогодні ще, я відео додам, я камеру теж взяла.
А якщо я не знайду, просто встав моє сумне обличчя.
Обов'язково.
Море реально і кайфове, і тепле, і чисте, прозоре, дуже прикольно. Людей вже небагато. Можна от зранку приходиш, вільні лежачки, і вся ця берегова лінія. Я розумію, що тут таке невелике поселення, але все одно в сезон тут явно більше людей, ніж зараз.
Ну да.
Зараз дуже комфортно.
І тут мені подобається те, що є така опція, де, ну, від багатьох різних закладів, що ти можеш якісь там придбати напої, коктейлі, там, не знаю, якісь щось, каву, чай і ще щось.
І в тебе буде там два ліжака твоїх з, з цим зонтичком.
Це дуже класна економія. Щось взяв там, якусь каву замовив і лежить цілий день на безкоштовно.
Ну так, навіть якщо є щось таке супер дороге, от там, не знаю, чи в нас вдасться там потрапити і трошки про це розказати, але є заклади, у яких ти платиш одразу як депозит, і на цей депозит замовляєш з бару напоїв.
До речі, ну, ми спробуємо показати ще інші місця, тому що сьогодні ми другий день і знову були там само, на тих самих е- лежачках. Але спробуємо показати інші місця. І, до речі, що цікаво, на, от на деяких я бачила е, намальовано перечоркнута сумка-холодильник. Тобто, мабуть, що ти не можеш приносити їжу, от що мені цікаво.
Ну, зі своїм, типа, не можна.
Можливо.
Може бути, може бути.
Побачимо, спробуємо ще десь сходити, вам показати. І е, сьогодні ми відвідали ще одне прикольне місце – кафе. В нього дуже гарний рейтинг, ось тут побачите його.
Да, його геолокація, як вона називається правильно на Google картах. Також я зняла меню, там такі ціни, ну, знаєте, не дешево і не дорого, як для цього місця. Ми поки що не так багато тут закладів відвідали, але поки це такі середні ціни.
Коли ти ще трохи не перестроївся з левів <laughs> на євро, здається, що дуже дешево.
Ні, ні,
Потім, коли ти такий переводиш спочатку в леви, такий вже не дуже так і дешево, а потім, коли ти там знову перемножаєш його на гривні, то все, все пропало.
вже трошки легше. Ні, якщо на гривні множить, то там, ну, апетит пропадає зразу. Я іноді відкриваю меню, така там щось, дивлюсь, така, там шість євро.
Їсти не хочеться.
Я така, ну шість євро, ну що це? Це дванадцять лев, ну дванадцять лев, що це дванадцять лев? А потім згадую, що лев майже двадцять чотири гривні, дванадцять на двадцять чотири, в мене вже все, якісь трьохзначні цифри, і мені стає погано. Але насправді, ну тут Європа, і тут такий трохи є дивний момент, от коли що в них, ось, наприклад, там картоплю фрі ти замовляєш, вона там може стоїти там, п'ять євро, чотири євро, але до неї соус тобі принесуть якийсь такий собі самий звичайний магазинний кетчуп, він буде тобі коштувати один євро.
Сумно.
І по факту, блін, один євро – це дуже багато за кетчуп.
Не знаю, я отак от подивилась, тут точно треба їсти морепродукти. От це просто тут скрізь, вони свіжі, вони класні, всяка риба, креветки, кальмари, восьмин...
Так, ти замовила крутецький кальмар.
Кальмар був дуже смачний. Я його просто вибрала по фото якихось людей в цьому кафе. Він мені дуже сподобався. І справді, ну от правда, дуже смачний. Ну поки що мені просто все подобається.
Скільки кальмар коштував твій?
сімнадцять Євро.
Да, ми тут е, компанії, тому ми спробували не одну страву, а декілька. Я замовила собі гірос, це ж цей грецький мені десять, дев'ять чи десять?
Яка ціна? десять, здається.
десять. У мене чек в рюкзаку, який прижимає телефон.
Мідії, велика така ця, мідії коштують вісім євро.
Тут ще така цікава штука, як рибне плато на одну персону, шістнадцять євро, але там і по дві всього, там два види якоїсь риби, дві величезні креветки, кальмару дуже багато, мідії. Ну, тобто, якщо ви прям фанат морепродуктів, якісь маленькі рибки, якісь анчоуси, якісь наче на вид як шпроти, як цаца оця болгарська. Ну, я не дуже в цьому шарю, але смачний такий набір, і там дуже багато всього реально можна наїсти.
А ще що мені подобається в Греції, що вони скрізь приносять якийсь комплімент.
О, да, нам також принесли ці кавун як комплімент.
Дуже люблю.
Я його, звичайно, не сфоткала, бо ми вже всі почали його одразу їсти.
Ні, ну це так класно, мені було цікаво, коли я була на Кріті, там завжди приносили що-небудь, або теж був кавунчик, або якісь там, знаєш, там горішки, ще щось, коли е, бар з коктейлями.
Це завжди приємно.
Ну, але це було прям в кожному закладі, і мені було цікаво, чи буде тут так само? Тут так само, скрізь все, що-небудь, але приносять.
Да, а ще от е, перевага взагалі бархатного сезону, і оце що я хотіла сказати, що все довкола, якісь різні цікаві дерева вже щось дають, якісь плоди.
До речі, ми записуємо вам відео і дивимось на інжир.
І ти йдеш так, е, на інжир, як українською, смоква, по-моєму.
Смоква, мабуть, не знаю.
Е, я підзніму зараз трошки, як буду йти, бо мені по дорозі до готелю там просто як бур'ян, знаєте, росте гранат. Трошки проходиш, е, дика ця ожина, там просто такі кущі цієї дикої ожини. Трошки проходиш далі, там в когось у дворі взагалі росте лайм. Ще трошки далі е, мигдаль, просто дерево. Я вже один розколупала і з'їла, дуже смачно. Ну, я не знаю, я надіюсь, що я не підхвачу нічого, бо що я знайшла його на полу. Ну, ну блін, ну, мені хотілося спробувати.
А в мене в вазоні росте кавунчик.
І вже мало.
Да, в тебе кавунчик росте. А ще дуже багато оливкових дерев.
Такий милий.
Ну, оливки я ще з дерев не їла, бо вони якісь зелені.
Вони, мабуть, і будуть зелені.
Ні, ну може їх не можна їсти прямо з дерев.
Не знаю.
Ну, ну я боюся, що я...
Можемо спробувати.
<laughs> це не так смачно. Да, і от, ну, насправді дуже кайфово, тому ми можемо рекомендувати взагалі розглядати відпочинок от в цей сезон. Тут мало відносно людей і, і справді кайфово.
Тому обов'язково, якщо, ще якщо ви в Болгарії, я думаю, на нас багато підписаних, хто, так як і ми, переселенці, відвідати Тасос – це дуже круто і поряд, і в цей саме в оксамитовий сезон дуже круто, мало людей, тепле море.
Так, особливо зараз кажуть, що от в серпні, в вересні не дуже гарне море може прибувати там або водорослі, або ці медузи якісь, що можуть уже з'являтися в Чорному морі. Тут просто все, все дуже, дуже гарно.
Тому ми, ми дякуємо вам, що ви були з нами.
Так, що подивились наше таке невеличке відео включення.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Так, пишіть коментарі, якщо вам вас щось цікавить і ми могли для вас щось зняти. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. І всім пока!